Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми ідемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить тій дитинці ясно в небі. Впустіть в хату, бо далека нам дорога, будемо колядувати і славити Христа Бога.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щодини щире слово і правда свята. Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам звістку віщаєм, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, на яслах у сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, прославляйте малятко Христа.
Слава Богу, мир твоїй хаті, перестаньмо сумувати. Ми іздалека прийшли і новину вам принесли.
Весь світ звеселився, бо Син Божий народився. Радісна новина весь світ звеселила. Україна, як ясна зора, світлом освітила.
Це син Божий, щоб ви знали, як пророки відчували, так прийшов і на той світ серед поля мов той цвіт.
Браття, три царі до нас прийшло, нуймо, браття, станьмо ближче, колядою привітаймо.
Вифлеємі зірка ся з'явила, там пречиста діва сина породила, в яслах Ісус на сіні нарождений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні нарождений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. Ясна зірка світить від хати до хати, ми йдем з колядою Христа прославляти. В яслах Ісус на сіні нарождений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні нарождений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. А Ісус маленький не спить, не дрімає, на вашу оселю щастя посилає. В яслах Ісус на сіні нарождений, із Діви Марії славимо Його, славимо Його. В яслах На сіні нарождений, із Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Слава Богу і зорі, що світила нам в путі. Ми за нею поспішали і дитятко скрізь шукали.
Слава Богу, мир тобі! Я цар із рідної землі. Я Ісусові вклонився і за вас всіх помолився, щоб ви Бога полюбили та Ісуса не забули.
Слава Богу, людям мир, я є князь Володимир, що державу збудував, згоди всіх братів навчав.
О, ви вже тут, наївні браті, принесли людям благо і вість, і звете Месію прославляти. Я все зроблю вам тут на злість.
Добро красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що це значить. Краса, добро, все це каламуть. Коли ж тоді життя чогось та й варте, коли в кишені в тебе зайвий гріш? Коли ти не бідуєш, а пануєш, хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому за скільки ти його продаш? У світі золото єдине, Бог і влада, йому вклоняється і бідний, і багач. Гей, брате, жиди, йди розкажи, як правильно в цьому світі жити.
Guten Morgen, guten Tag, я прийшов не просто так. Вай, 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 треба гендлювати, продавати, торгувати. В мене в торбі добра повно, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошенят давайте, мошко має файний кран, все сподобається вам. Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла, моя зірочка ясна, бодай би ти погасла.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре сала, добре їла, добре спала, і у жида вже не одну я фляжку вкрала, і до вас пришкандибала.
А бодай би тобі добре було, ану, Сара, помовчи, буду я вести торги.
Я до собі другу здивлю.
Куда пішла?
Завжди жити, ховай торбу, тут не буде того торгу. І тікай мерщій з хати, в корчмі будеш гендлювати.
Годі жити, нас дурити, ми без тебе вмієм жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Вай, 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 жида з хати виганять, із теплісінької хати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били й козаки, ну а жид живий бідака. Я політик не веду, ні не лаюсь, ні краду, що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, кальош. Як женете, то встоплюся, але я ще повернуся. Тихо, палку загубив.
Господарі дому цього, послухайте, що скажу вам нового. Як скажу, так і буде, бо цар Ірод з військом прийде, а я його слуга. Прошу трон і місце для нього.
Хто бунтується на мене, кляте плем'я ви шалене? Другий день вас доганяю, а лише в руках вас маю. Ви ходили Вифлеєм, чи не є я вам царем? А коли ви йти хотіли, чом до мене не вступили?
Чого ти, кате, розкричався? Нині Божий син народився, і я йшов йому вклониться.
Вже більше тобі не царювати і над народом не знущатись, бо вже син Божий народився і бідний нарід звеселився.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас тій хаті. Ви хто такі, бунтарі проти мого народу? То встаньте і поклоніться мені.
Ми не поклонимось такому катові, як ти, тільки одному Богові цареві, що між нами народився.
В моїм краю цар родився? Я цього не знаю. Але тут є жид учений, його ся запитаю. Чуєш, воїн, заклич мошка.
Жиде, строго по закону, приказ звитись до царського трону.
Що ти там говориш, ти зашмарканий?
А як не прийдеш, будеш гостро караний.
Що ти там говориш, ти заспаний? Так, так, ясніший царю. Саро, комцу герц. Страшно Саро розказати. Треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хоч злото, лізь під сам болото. Маєм царю новину.
Ай, гроші.
Сип нам злото, ну-ну-ну.
Гроші, євро, доляри.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ха-ха, Вифлеємі, забрати жида.
Я ніде не йду, я того буду взаді.
Гей, воїни!
Ми тут, наш пане.
Гостріть меча, беріть стальну зброю, і той наказ виконуйте, що я скажу. Усіх дітей волюю без розбору. Рубати, різати, душить, щоб не міг цей цар месія жить.
Для нас наказ святе є діло.
Оцю я справу зроблю міло. Я крові не боюся, я кров люблю.
Щезни ти від нас, катюго, муки всім чинив не раз. Не відвертишся від смерті, вже прийшов твій смертний час.
Гей, смерте, смерте моя мила, мені служила вірно ти не раз, ти всякий бунт у зародку душила. Згадаймо старий, прекрасний час, хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Гай-гай, синочку, час для всіх жорстокий, здоров'я сила в мене вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій. Здоров'я. Я ж, синку, вже не молода. Ти ж пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах. І не одна на землю голова упала, вставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, в синах ще дужче піднімалась сила.
Ну, благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, їх нам не здолати, ходімо в темряві і вічності палати.
Ходімо, ходімо, мій цар, тебе я смолі покупаю, ходімо зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі і багаті, на потіху всій родині і на славу Україні. Бажаємо щастя, хто в домі цьому, і старому, і малому, і господареві цьому. Хай вас достаток завжди гостює, хліба хай ніколи не бракує.
Щастя вам бажаю, милі господарі, щастя і здоров'я від Бога удари. Та дитятко Боже до нас завітало, щоби Україна вся колядувала.
А Марія мати вийшла із яскині. Витай, Україно, Господнього сина.
Христос ся рождає! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого й повився, як чоловік з пеленами убого й повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. Даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині. Даруй літа щасливії нашій славній Україні.